Друзі, всім привіт! I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири продовжується, і ми вже знаємо дві команди, які покинули цей легендарний турнір. Це поляки Rebels та команда Apeks, які відлетіли від Falcons та Natus Vincere. Сьогодні на нас очікують ще кілька матчів нижньої сітки у групі А та матчі верхньої та нижньої сіток у групі Б. Буде багато цікавих зустрічей, про які поговоримо. Але перед тим, як перейти до цього всього, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже дуже багато моїх глядачів дивляться це відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. Це відео вони, як завжди, дивляться трошечки раніше від усіх. Ну а почнемо ми з просто легендарного програшу команди Монте. Це було жахливо, це було розгромно, я не знаю, як ще це описати. Це було просто, ну, позорище, я не знаю. Ось щось типу такого. Я розчарований, адже я, звісно, хотів гарної гри від Монте, але команда просто не готова. Це нормально. Вони почали сезон найпізніше, вони не грали плей-ін, тому грати проти такого розіграного суперника, як GamerLegion, і програти йому, це нормально, навіть з таким розгромним рахунком. Просто вони зробили висновки, що більш так пізно в сезон бажано не входити. Плюс бажано, я не знаю, якось готуватися краще до таких моментів, якось вмовити Бро та Краснала приїхати на буткемп на Закарпатті. Ну, щось типу такого, адже видно, що буткемпу теж бракувало, бракувало нормальної підготовки. При цьому команда закрила вісім чотири на захисті на Overpass, і здавалося, що все супер круто. Там Демкю йшов з рахунком шістнадцять на чотири. Але в другій половині все було дуже погано. І другу половину Демкю закінчив з рахунком нуль дев'ять, як власне команда Монте, яка закінчила нуль дев'ять. Просто дев'ять поспіль програла і програла тринадцять вісім. На Ancient теж було все дуже сумно і некрасиво. Я, до речі, тепер сиджу, думаю, а чому вони не пікнули Міраж? Я дивлюсь, GamerLegion там така собі статистика, і Монте чомусь вирішили не грати цю мапу. Але їм було видніше, і це видніше не проканало. Жахлива гра, жахлива гра від Воротокей. В принципі, Демкю та sdy відіграли непогано, Бро на своєму рівні теж більш-менш. Краснала бракувало, нуль п'ятдесят вісім рейтинг загалом за весь матч. Плюс Ейкор. Ейкор один п'ятдесят шість, він домінував і на Overpass, і на Ancient, і нічого не міг Воротокей йому протиставити.
Закономірний результат, не будемо на цьому затримуватися. Cloud nine проти MOUZ. І це був дуже цікавий матч. Надзвичайно цікавий. Я дивився його майже весь. І Overpass програли MOUZ, Mirage виграли MOUZ, тринадцять вісім і там, і там. А от Ancient це була просто нереальна заруба до останніх там раундів, до останніх клатчів. В принципі, в принципі, Перфекто міг закривати цей матч з рахунком тринадцять одинадцять, але не зміг там похолдити ще одну секунду, якось повтікати від свого суперника. Ну і в результаті MOUZ проявили характер і закрили Cloud nine на Ancient на трьох серіях додаткових раундів. двадцять два двадцять, і MOUZ ідуть далі. І знаєте що? Торші взагалі не став якимось ключовим фактором. Так, він на Mirage дуже добре відіграв, але на Ancient стільки було промахів. Якби не його промахи, то вони би закрили ще в основний час. Cloud nine виглядають впевнено, але їм все-таки бракує снайпера. І MOUZ дуже пощастило, що Перфекто не зміг закрити той раунд. Але все ж перемога є. Команда MOUZ пройшла далі і тепер буде боротися за слот у плей-офф. Spirit зустрічалися з Complexity, і EliGE не зміг закрити Донк, хоча спершу то виглядало доволі симпатично. Ну окей, ми прибираємо Ancient, там було ніби спершу доволі симпатично, адже команда Complexity виграла два поспіль раунди, почала з пістолетки і потім виграла один з десяти. Рахунок дев'ять три, і в атаці Complexity нічого не показують. Тоді переходимо на Overpass, де у Spirit не все так добре, просто зникає відразу Донк, і там Complexity стартують теж з непоганого рахунку, вони роблять е, серію з раундів в атаці, е, вже рахунок чотири один, ну окей, вони програли п'ять чотири, програють, далі п'ять п'ять стає. І це все рівно нормально, вони програли сім п'ять першу половину, але в другій половині жодного раунда в захисті. Жодного. Статистика Халзерк один нуль три, і це найкращий гравець команди. Халзерк теж дуже багато мазав. Дуже було важливих саме промахів там, як один з них, коли бомба плентилася, і він міг задинаїти плент і виграти цим самим раунд. Але ні, норвежець просто грає жахливо як снайпер. А Spirit на впевненості зносять всіх. Вони вийшли у плей-офф, і це дуже сильно. Я здивований, адже при умовно не найкращій, не найбільш домінуючій грі Донк вони все рівно можуть досягати результатів. Наві проти Apeks, і тут, ну, в принципі, закономірно, але на Anubis все ж Наві підзалили трошки, в них бракує якоїсь індивідуальної майстерності. Буквально кілька переломних моментів від Apeks, там було кілька клатчів, два квадрокіли і ще один клатч від Навк. І виходить, що просто на цих чотирьох моментах Apeks закрили кінцівку мапи і виграли Anubis.
У Наві бракує фаєрпаверу. Єдиний, хто там вистрілює, це Wonderful, ну і інколи b1t. А так то немає того, хто вийде і рознесе просто кабіни. Виграє клатч, виграє якийсь нереальний момент. Система працює, але під систему немає індивідуально достатньо сильних гравців. Falcons проти Rebels. Rebels боролися, боролися, навіть виграли одну мапу, а саме Anubis, пік суперника, знову не було Санпаюса, і цим вони користувалися. Молодці поляки, в принципі, якщо вони справді не читери, то зараз от був їхній найкращий момент в житті, що вони довели те, що вони можуть грати на нормальному рівні, на LAN проти сильних команд. Це для них був хороший турнір, попри останнє місце. Дуже хорошу гру відіграв Борос, рейтинг один сорок проти, знову ж таки, якихось тир два, тир три типів, сто вісімнадцяте місце, нагадаю, в рейтингу H L T V, а проти сильних суперників Борос не настрілює. Чи він так легко читається для сильних суперників, чи в нього якийсь мандраж, чи він просто слабкий гравець, типу якийсь передбачуваний, я не знаю, але от різниця знову проявилася саме між тир два і тир один командами от в тому, в його виступі. Добре грав Меджл, добре грав Мада, ну, в принципі, Falcons непогано відіграли, я думаю, в них, якщо ввімкнеться SunPayus, то є шанси навіть поборотися за плей-офф. Примарні, але є. І Eternal Fire FaZe, дуже прикра поразка для Eternal Fire. Інферно вони залили самі. От Інферно вони мусили забирати. От мусили. Але програли, було кілька жахливих моментів у атаці в першій половині. Вони програли кілька дурнуватих клатчів. Загалом на цій мапі статистика за клатчами на користь FaZe два один. Дуже добре старався Вікадія, але бракувало Ксантарес. Він не дострілював, причому так сильно не дострілював. Major там теж слабенько статистично відіграв, але якось він робив більш впливові кіли, на відміну від Ксантареса. Цього бракувало, і якимось чином FaZe умудрились виграти цю мапу. Проте якимось чином вони умудрилися програти Анубіс, де турки показали характер і камбекнули в захисті з дванадцять дев'ять до додаткових, і шістнадцять тринадцять виграли цю мапу. Проте на нюк, мені здається, вирішили ножі, а саме те, хто буде грати в захисті, а хто ні. дев'ять три в захисті за FaZe, і фактично в Eternal Fire не було шансів після програної пістолетки. Хоча, до речі, от саме ця програна пістолетка в захисті, це вони, це ставалося на кожній мапі, і все рівно команда робила кожен раз форс. Я не люблю робити форс в захисті, я цього не розумію. Але Eternal Fire щоразу робили форс і щоразу його вигравали. Це просто капець якийсь.
Це було так дивно. І я такий вже думаю, ну цей раз вже точно ні, на Нюк не, не спрацює ця тема. Ні, працювала, і турки вигравали, брали собі раунди. Ну а тепер можна перейти до завтрашніх матчів, і в нас тут все дуже-дуже цікаво. Почнемо з того, що Heroic зустрінеться з Vitality, і тут, очевидно, я надаю перевагу Vitality. Вони мусили зробити висновки з попередніх помилок проти ENCE і зібрати кабіну і проходити у плей-офф. Думаю, що буде Міраж, Вертіго та Анубіс або Нюк на третю. І Vitality просто виграють. Можуть навіть два нуль виграти. Heroic, скоріш за все, будуть пікати саме Міраж. Можливо, Нюк, можливо, Нюк, так. Теж є варіант, але я думаю, що все ж вони повернуться до свого звичного піку Міраж. І тут Vitality можуть і будуть грати два нуль. Поїхали далі. Cloud nine проти Монте. Тут буде дуже важко для Монте. Я теж сподіваюся, що вони зробили правильні висновки, але не дуже в це вірю насправді. Ну, неможливо так перевернути гру просто за день. Я хочу, щоб в них це вийшло. Дуже важливо, щоб отут ввімкнувся WorldOK. Це вже такий turning point, тут важливо це робити. Проте це Cloud nine, і вони на хорошому ходу навіть без снайпера, в порівнянні з Монте, звісно. Там дуже сильний Overpass, там дуже сильна Ancient, там дуже сильна Anubis. І я думаю, що Cloud nine пікнуть Overpass. Монте мають пікати Міраж. Міраж Cloud nine грають жахливо. Вже навіть програли і проти поляків, і проти MOUZ, тому там шансів небагато, а Монте Міраж, ну, історично добре грають. І на третю може бути Anubis. Або Ancient, звісно, але я скоріше схиляюся до Anubis, адже вона більше влаштовує обидві команди. Думаю, дійде до трьох мап, але скоріш за все Cloud nine виграють. ENCE G два. І тут несподівано я обираю для себе фаворитом ENCE. Я думав, що так не буде, але оцінив форму джі два, вона мені не подобається. Побачив, що ENCE дуже заряджені, дуже хочуть перемогти, дуже хочуть вийти у плей-офф. І думаю, що на Vertigo або Overpass вони можуть виграти. Адже Overpass слабенький у джі два, хоч вони його й виграють навіть. Vertigo непогана в ENCE, адже це Core дев'ять, нагадаю. Плюс буде Anubis від джі два, скоріш за все джі два його виграють. І на третю щось типу Ancient. І я віддаю перевагу команді ENCE. Поляки пройдуть у плей-офф. От така ситуація. Тут же m0NESY не закриє, адже тут буде Hades. MOUZ проти GamerLegion. Теж матч за вихід у плей-офф. MOUZ виграють, на мою думку, пікатимуть Міраж, який виявився вдалим проти Cloud nine, а у GamerLegion нуль відсотків перемог за останні три місяці на цій мапі.
Тож я думаю, що MOUZ можуть вигравати. Від GamerLegion буде Overpass, який вони мусять забирати насправді. І на третю щось типу Nuke або Ancient, і я віддаю перевагу MOUZ. MOUZ мусять закривати. Сподіваюся, що там не буде великих проблем і не буде якоїсь нереальної гри від Acon. Falcons проти Complexity. Ну, враховуючи жахливу гру Complexity проти Spirit, там не тільки те, що Spirit дуже добре відіграли, там і була жахлива гра від Complexity. І те, що я вірю в те, що SunPayus може ввімкнутися у цьому матчі. От є в мене якесь таке відчуття, що на нього цей весь тиск, що він слабенько грає, він зараз може спрацювати, і воно буде ключовим моментом у матчі проти Complexity. Бачу Nuke від Falcons, Overpass від Complexity і Vertigo на третю з перемогою Falcons. Na'Vi проти Eternal Fire. Тут знову в турків незручний для них суперник, адже турки самі банять Ancient, жахливу мапу для Na'Vi. Ну, не зовсім жахливу, але далеко не найкращу. Тоді як Na'Vi не грають Vertigo, напевно, найкращу мапу Eternal Fire. І очікую, що Na'Vi пікнуть Anubis і виграють його. Тоді як турки, можливо, думатимуть між Overpass та Inferno, але все ж будуть схилятися до Inferno. Теж, можливо, виграють, можливо, ні, але на третю я теж знову бачу в третьому матчі поспіль Na'Vi Міраж, і Міраж вони виграють. Та й, в принципі, можуть і Інферно закривати. Просто тут якраз буде цим ключовим поінтом, чи вони зможуть перестріляти цих диких турків, яких дуже сильний aim. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми очікуваннями, своїми враженнями від цього турніру у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.